У Галицькому районі продовжується реалізація природоохоронних проєктів у рамках районної програми захисту та збереження довколишнього середовища. І хоч на даний час дещо ускладнено фінансування запланованих заходів, кожна сільська рада намагається виконувати окремі роботи у міру надходження коштів з районного екологічного фонду. В одному із таких сіл побувала наша знімальна група.
Яблунів – мальовниче село на краю Івано-Франківської області. Попри красу довколишньої природи, в селі є низка проблем природоохоронного характеру. Насамперед це стосується водовідведення та озеленення. Саме тому Галицький районний фонд охорони навколишнього природнього середовища виділив кошти для розв'язання цих проблем.
Ми робили запрос на екологічні кошти, заключили вже договір, двісті шістдесят тисяч було виділено нам екологічних коштів для проведення від підтоплення і затоплення. Було сорок п'ять тисяч виділено на озеленення, це плануємо біля, зробити озеленення біля е, символічної могили. Там ми також своїми силами люди поставили паркан, зробили, ще проведемо озеленення і плануємо зробити тут такий за могилою зразу невеличкий парк.
Ліворуч від сільського клубу тече потічок, береги якого потрібно укріплювати, адже при добрій зливі страждає не лише приміщення закладу культури, а й людські поселення.
Біля сільського клубу по вулиці Шевченка теж ситуація, там е, стоїть сільський клуб, коли дощі перепадають, сходять води туди, і клуб досить вже стара будівля, підмиває, і він вже так сунеться в долину.
До того ж, з правого боку клубу потрібно зробити водовідведення.
Вкріплятись з тої сторони будуть викладатись плитами, теж вкріплятись берег від потока, аби не.
Це теж за екологічні кошти?
Це екологічні кошти, якраз екологічні кошти сюди будемо освоювати.
Це сільське кладовище. Тут теж потрібно зробити належне водовідведення, адже через його відсутність огорожа навколо цвинтаря сильно відхилилася. Проте деяка робота з благоустрою вже проведена. Це стосується, зокрема, символічної могили. Жителі села власноруч зробили її і частково облагородили. Озеленювати планують за кошти фонду охорони навколишнього природного середовища.
Ну, біля цієї могили зроблено досить роботи. Тут нам ніхто не допомагав, ми самі своїми силами зібрали з людей гроші. Є такий активіст, старша жіночка Грушецька, вона пішла по людях, по підприємцях. Ну, хочу сказати, що підприємці не дуже відгукнулись на цю пропозицію. То, що директор цегольні дав на цемент, а так своїми силами привезли шутер, паркан старий скинули, викопали фоси, залили, збирались не одного дня залили, а все зробили в палубку, залили це.
Купили паркан, привезли паркан, поставили паркан, і, як ви бачите, вже щось трохи зроблено. Ще не докінчено по роботі біля могили, але люди, якщо хочуть, то люди можуть зробити.
Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини, телеканал РАІ.